Твір Василя Тетечка «Учитель року» виконує учениця дев'ятого класу Богушівського ліцею Чмут Аліна. Алло, алло, вибачайте, це відділ освіти. Дзвоню до вас, бо не можу уже далі жити. Представляюсь для початку. Орешко Марічка. У дев'ятому Я В класна керівничка. Це не клас якесь страхіття, прости мене, Боже. Я не знаю, чи мені хтось в цьому допоможе. Тільки я заходжу в школу перед нашим класом, Бодя, Рома та Сергій утрьох ревуть басом. Це вони три лобуряки совісті не мають. На уроки учнів так за дзвінком скликають. А у клас зайду, то плачу, бо ж на підвіконні Галька з Юлею танцюють, наче дикі коні, Андрій Петрика товче рюкзаком по лобі. Виявляється, це в нього улюблене хобі. Дошка вже давно висить на одному цвясі. Подвиг це уже десятий за ранок у Васі. Під ногами стенди всі, і шафа літає. Олька, Надьку, Надька, Ольку, увесь голос лає. Парти всі в одному місці дістають до стелі. Це заслуга в першу чергу Іванки і Нелі. А у класі, мов у клубі, скачуть під мобілку. Музику тут доручили крутити Данилку. Голова кругом іде, марні валідоли. Вже приводила й до себе і завуча в школу. Як побачив все це завуч, то за серце взявся. Потім у лікарні довго лікувався. Директора не веду, буду мать проблеми, бо ж не вілгусів моїх від'єднані клеми. Доведуть гарну людину ті синочки й доні. Ще прийдеться купувати вінки похороні. Ось таке в мене життя, страшне і безбожне. Витримати п'ять днів в тиждень зможе тут не кожне. Прошу, вдайтесь, методисти, до гарного кроку. Дайте жіночці бідовій учителя року.